Від давніх часів вони доставляли надважливу кореспонденцію, листування київських князів та гетьманів з монархами інших європейських країн, хоробрих козаків і доблесних лицарів. Листи, документи та надважливі державні відправлення, від яких залежала доля не лише України, а й усієї Європи. Перехоплення шпигунами листів із секретами часто призводили до міжнаціональних непорозумінь, а подеколи великих війн. Сьогодні вони доставляють важливі документи для хоробрих лицарів нашого часу, українських захисників, передають урядову інформацію так, щоб ніхто, крім адресата, не мав до неї доступу. Їхня діяльність – невидимий фронт, де безпека інформації понад усе.